Капельник прибиваємо, щоб звідси конденсат з гідробар'єра стикав в гринду.
Вимурували стіни, зробили вольєр. Сьогодні накривають дах металочерепицею.
Утеплена криша, потолок утеплений мінватою, десяткою, п'ятеркою, двома слоями.
Хатинку для перетримки безпритульних тварин на подвір'ї зооволонтерки Юлії Бартащук будівельники зводять другий тиждень.
4 роки мріяла мати утеплений будиночок для утримання тварин, яких рятую. З майстром своїм говорила, він каже, то давай, поки тепла зима, вибудуємо поки фундамент. Далі поступово будеш мати гроші, будеш підскладувати і добудовувати по мірі поступлення. Я думаю, о, це цілий рік буде, вже загорілася. І воно одне одне потягнуло. Кредитка моя трохи репає, але вибору нема, вже хочеться його дійсно довершити.
Розмірами апартаменти для тварин 3 на 3,5 метри. Загалом, каже, будівництво стане їй у 120 тисяч гривень. Матеріали, роботу майстрів сплачує сама, тож просить небайдужих допомогти фінансово втілити мрію у реальність.
Це вольєр закритий повністю, підлога буде ще стелитися, стіни будуть тут штукатуритися, можливо, якісь такі боксики, де вони можуть собі заходити, в них всередину ховатися з подушечками.
Порятунком вуличних котів і собак займається останніх 10 років. Увесь цей час тварини живуть разом з нею у будинку і на обійсті. Місця для усіх, каже, замало.
Тваринки якісь прибувають, якісь знаходять нові сім'ї. Такого немає, що роздала і сижу без тварин. Постійно десь поповнення, десь хтось поїхав в родину, десь нове вже травмоване чи врятоване мною, знов в хату пру їх. Влітку буває до 40 кошенят викинутих і плюс дорослих. І поки їх пристроїш.
Нині у зооволонтерки 10 котів і 5 собак. Це ті, каже, кого врятувала з вулиці і покинули на призволяще люди. Усім шукає надійних і люблячих господарів, зокрема Хмаринці, Феліксу, Анет.
Хмаринка пережила історію, потяг переїхав її у нас на станції тут відсік лапкою, зламана була щелепа. Фелікс так само з постраждалою лапкою потрапив до мене, живе тепер на 3 лапках.
Собаку на кличку Євген Юля підібрала в одному з сіл Жмеринського району. Його у зав'язаному мішку викинули у садку, розповідає. Собаці десь 5 років, схожий на породу шицу.
Замучений, дуже зачуханий, він був весь в кліщах, в блохах. Поїхали з ним до бару, я відразу до грумера його записала. Ми постригли, помили його. Дуже спокійний, хороший собачка, уявлення не маю, як Його можна було викинути, він дуже хороший компаньйон і дуже обнімашка класний.
Хатинку, що будує, це не притулок для тварин. Каже, немає на меті тримати вдома багато котів і собак.
Моє гасло волонтерське по житті – не накопичувати тварин і не робити такий типу як притулок, а тимчасова перетримка для пошуку нових сімей.
Усіх, кого прихистила, зооволонтерка лікує, вакцинує, стерилізує. Усе з власної кишені плюс допомога благодійників. Часто, розповідає, на доживання їй підкидають старих тварин. Так було і з 14-річним незрячим Оскаром. Закінчити будівництво планують за тиждень-два. Попереду утеплення фасаду і внутрішні роботи.
Тут плиткою має все обкладуватися, тут вікно буде вставлятися, тут батарея буде висіти. Все на совість робиться. Все красиво буде, все ідеально.
У цій хатинці мешкатимуть коти, каже Юлія, допоки не знайде їм люблячих господарів.
Що, кітюня, будеш тут жити? Будеш? В тепленькій хатці?
Своїх підопічних зооволонтерка рекламує у соцмережах. У вихідні виходить з тваринами на базар. Охочі взяти до себе кота чи собаку зможуть прийти до неї і обрати. Але, каже, за однієї умови. Якщо приручили, не кидайте на призволяще, бо саме через людей сьогодні потрібні, а завтра уже ні. Тварини опиняються на вулиці.
Дай лапу, дай.
О, ще чуть-чуть.
Молодець.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.